Подружка попросила, щоб ми трошки позаймались тревелом лексикою.
ASMR. У нас концерт. У мене все під контролем. Лін, ми загубились. Да. Любий влог, добрий ранок. Зараз 9:04. Я прокинулась. І цей день ви проведете зі мною. Я прокинулася, побачила, що світла немає. Я не знаю, чи воно сьогодні буде, але сьогодні у мене план такий. Коворкінг в кав'ярні, бо світла немає, а працювати треба. Потім я зберусь і поїду за плівкою, потім ми поїдемо в бар. І все. І на цьому <laughs> любий влог підійде до кінця мій день з вами. Let's go! Беру вас з собою в коворкінг. Let's go! І так, любий влог. Ми мали вийти 21 хвилину назад. Ми вже мали бути на Мінській, але слегка не виходить. Ой, я вам свічу ліхтариком в камеру, що ж ви не сказали. Слегка нема світла, тому, от дивіться, вже 9-й. Ми спускаємося. Ще хотіла сказати, Я ненавиджу транспорт взимку і влітку, це ужас. Боже, не працюють світлофори, хоч би не збили, хоч би не збили. Коли не працюють світлофори, треба дивитись на розмітку, бо розмітка стає головною. Але якщо є регулювальник, то він головний. А так, знаєте. Тому, коли на світлофорі є розмітка пішохідного переходу і світлофор не горить, ви маєте перевагу як пішоходи, бо водій зобов'язаний зупинитись, бо розмітка є пріоритетною.
Привіт, влогу Кейт.
Ми прийшли в Макдональдс.
Провести урок на 11 і попросити дівчат перенести урок. А у нас є. Я там не очень актуальний персонаж, я зможу просто работать.
Маржинальність. Відкриють аккаунт, відкриють маржинальність і будуть дивитись те, що, типу, нижче маржи таргетної. Вони будуть казати, а що це, а як це?
Hi.
Це Іві Ківі, мій другий гость на сьогоднішній влог. І так, їх тепер два. Єй!
That's so sad. Це дуже сумно.
Всі живемо в Києві, да? Ну, можливо, ви любий влог і не живете в Києві, але ми всі живемо в Києві. Світла немає, нічого немає. Дома у мене світла теж немає, тому нормально. Тут хоча б я можу чай попити. Так, класно. Ой, подожди, стой, не йди, подожди, нет. Гарний кадр, да, іди. Дивись, як сонечко сяє.
Я ж так
Життя.
хотіла кухню. Я вже кажу Ірині, я тебе по секрету приглашаю. Вона каже, що там, може, світло починить? Hello. Пока.
У нас новий place, то що там дуже світило сонце і було незручно.
Вот я така. Ні, ну ми вообще домовлялись, що у нас буде, типа, один урок такой, один урок такой, але ця дівчинка їде. Подружка попросила, щоб ми трошки позаймались тревелом і трекінгом.
Ну, короче. И мы пришли на минулому занятті по Future Simple, а там кроме will и First Conditional больше. Ой, работа работать, да? Не базить. Это ужас. Знаете, прокол. Дырка не залазит.
Не переживай, це можна вирізати.
Секунду, секунду, презентабельно.
Угу. Ви можете оцінити себе в кадрі.
О, обалдеть.
Любий влог, это Ріночка. Вона теж мій третій special guest in this series. Ріночка, скажи нам, чим ти займаєшся на цьому коворкінгі?
Итак, открываем це добро.
Угу.
Смотрите. Сейчас, секундочку. У мене отака от штучка. Мені треба зробити сайт про вагітність.
Угу. Ви вагітна?
Нет, <laughs> слава богу.
Угу.
Я роблю частину своїх тасок. Сейчас, где она? С помощью чата GPT.
Это база.
Да, вот кодики, вот тут вот допомога, допомога, вот сейчас разбираемся, разбираемся.
Угу. Угу. Угу.
Вот таку штучку роблю.
Угу.
Breadcrumbs называется.
Супер.
Да.
Дивіться, дивіться, какая красота. Это Риночка делала.
<laughs> Вот это все. Вот это все. Да, не було.
Ну, супер.
Страдаю, страждаю. Да.
Все, дуже дякую за ваше детальне інтерв'ю. Дякую. Любі друзі, зараз буде S, M, R, A, S, M. Чел, заткнись, у нас АСМР. Сейчас, сейчас, сейчас. Як вам наш ASMR? Вам сподобалось? Сподіваюсь, так. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.
Bye. Розібратися, ладно. Так, ребят, у нас концерт. Оскільки немає світла, значить немає музики, значить я буду музикою.
Ну, типу, я Олегу как бы видал інструкцію, що йому треба созвонитися, проговорити, ну, просто
미쳤어.
мы все-таки должны это все делать, типа, оптимизация, просто поставити на новий івент, нічого не оптимізували, там database, там не проплатили, нічого.
Louder than bombs break. Don't give up, don't stop believing. Just keep on chasing, chasing.
Ми шести. А ми
Fun fact. В корейською співається что-то «Ти можеш мене покинуть, і вообще я лузер», а англійською «Don't give up, don't stop believing».
Ну, там, там дуже мало.
Ну, по факту.
Це 17.
Але що важливо, є система мотивації.
Chasing, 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 chasing. Слушайте, слушайте ноту, слушайте просто.
Типа, сказав, там, давай
Я її чула вживу. Давайте послухаємо нову пісню, новий альбом Янджуна. У мене міт, ребята, не послушаем, я опоздала на міт, подождите. <laughs> Пока. Друзі, ми зібрались, тому що тут нема світла, у нас з Ріночкою сіли ноутбуки. Ми... <laughs> Що ти вмираєш?
Болить спина.
Все розрядилось, нічого зарядити не можна, поэтому дякую, як я сказала в кружочці для Джу, дякую цій хаті, ідемо в наступну, <laughs> де є світло. Let's go, go girlies.
Заряджається?
Я не знаю, ноут не включився. Ноут досі не включається.
Ну, он
Не заряджає. Зарядка не работает, розетка не работает. Ми прийшли в KFC, тут є розетка. <laughs> Я поставила ноут на зарядку, я вам зараз не покажу, Ліночка, але повірте на слово, що він от там, от так от заряджається. Вот. І тепер ми вибираємо, що поїсти. Лін пропонує Bucket Friends, тому що ми friends.
Да.
А, У нас так гарно сонце падає. Блін, такі ви гарні.
Thank you. Кто так делает? Три ноги.
Дивіться, я і Київ на долоні. Дивіться, гарно.
Так, у мене зараз крутиться шум.
А вот так я Ірина на долоні.
Угу.
А ви брали влог? Ми поїли, нас залишилось всього двоє.
Ми вижили.
Ми вижили, але ви не переживайте. Компанія ще вернеться на сьогодні. Все, зараз ми йдемо за... Я за босоножками в Бразилію, а Іві іде за...
Подарунком. Лін.
Що ви, Вікі? Нічого не знайшли.
You gave her your sweater. It's just polyester, but you like her better. They're so unique. I found it first, I made the jokes you tell to her when she's with you. Do you get deja vu when she's with you? Do you get deja vu?
Trust is difficult to build without face-to-face contact. As a project manager, you must be consistent, responsive, and transparent with your team. Deliver on your promises and give credit where it's due. You can also encourage informal connections by scheduling virtual coffee breaks where team members can talk about non-work topics. Areas you need to focus on to lead a
Дивіться, це для Лін. О, бікіні батл. Ну супер же ж. Я запізнююсь, але мені треба купити Лін подарунок. Складати подарунок я буду в метро, <laughs> тому що у мене немає часу. От і наповнювач. Ну, бомба. Все зійшлось. Тепер це треба швидко купити і полетіти до Асі, яка мене вже чекає на театральній. А я там, я маю бути на золотих через 4 хвилини. Я на Мінській.
Любий влог. Любий влог. Мій четвертий special guest на цьому влозі Анастасія Літвін.
Два влога підряд ми в барі, виходить.
Ура! Мінусів не бачу.
Про Макс. Але мені норм вообще.
Ладно, у мене тут все під контролем. У мене все під контролем. Алло. Лін, ми загубились.
Це ваша п'ючка.
А так, да. Ну, на жаль, я вам більше ніяк не допоможу.
Тепер тримайте. Насаджуємо на цю штучку.
Ось так.
Так, все вірно, тримайте.
Або можна изначально брати, або не
Чудово. Фіксуємо рівненько. О, клас, це мало бути. Отут, бачите, у вас є така відміточка, film tip і рисочка. По рисочку витягуєте хвостик пальчиками.
Може, він роздуплиться. Якщо не роздуплиться, то я завезу.
Ага, не бійтесь, не бійтесь. Супер.
Якщо не роздуплиться, то завезу тільки
Чуть-чуть. Супер. Ми її включаємо, щоб ви побачили, що вона точно зачепилась і поїхала. Ми робимо кадр з відкритою кришечкою, маємо побачити, що вона поїхала. Чікс, поїхала, закрили. Цей кадр у вас буде, цей шматочок тестовий, ви ще раз клацнете, його не буде, наступні будуть ваші. Ви фотографуєте до останнього, поки вам дає робити кадр. Це 36-38 кадрів, це нормально для камери. Коли вона не дасть уже вам робити кадри, тут є така кнопочка, це змотка. Її треба натиснути, вона почне довго жужжати і замотає вам все назад в катушку. Тут знову покаже есочку старт, і тоді ви відкрили, їй вже нічого не загрожує і можна діставати.
Супер, зрозуміло. Дуже вам дякую.
Будь ласочка.
Дякую. Більше сада.
Вайб не вайбовий.
Да,
Вообще не вайбовий.
Смотрим меню, разочаровываемся.
Можна ми підемо? Мені не подобається. Абсолютно. Ну так от. Все просто, любі друзі. Робіть життя одне. Робіть, що ви хочете.
Супер, супер.
Поняли? Мотивація то є сильна. Ах. Не захотіли сидіти, тому що вам не сподобалось. Встали і вийшли.
Я буду пиво.
Любі друзі, я не знаю, в якому порядку вийдуть влоги, але ви це місце маєте вже бачити. Ви маєте.
Класі возить?
Да. Так, який я хочу напій? Що ви будете?
Ой, это невкусно, мені не сподобалося. Я хоч подивлюсь, як я виглядаю.
Пиво смачне. Іві, а в тебе що?
Чесно, смак in question. Воно реально кисле. Мені здається, я пробувала схожі таблетки для горла. Ага.
А тобі твоє як?
Прям гадость. Боже, саме смачне.
Реально сідр бомба.
Я знаю. Я знаю.
Дякую. Я думаю, супер. О, это стрелять, я поняла. Дивіться, я стреляю.
Убивай, убивай.
Убиваю, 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 убиваю. Убиваю. Нет, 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 нет. Я умерла. Ужас, какой кошмар. Ти перемогла. Дивись, в мене 2900, а у тебе 3800. Ми пограли в ігри. Лін перемогла. Так, нам прийшла їжа.
Нормально, нормально. За гарну зустріч.
The clock ticks slow, the room feels white. A cigarette curls, it won't confide. The moon's a thief, stealing the night, and I'm caught in its silvery tide. Velvet whispers soft.
Давай спочатку з тобою. Давайте. Заклад зачинено. 23:09. Ми не можемо викликати таксі.
3 хвилини. Плюс 72 гривні пропоную, то есть за 400.
435?
Да. Беру.
Напевно, да. Ой, так.
Ну, якщо нас ніхто більше не бере, то напевно.
Обычные отморозились.
Не забываем влог.
Гарного вечора. Дуже дякую. Апдейт. У нас викликалось таксі. Воно десь непонятно де.
Вона.
Дай Бог, щоб у мене було світло вдома, бо я так не хочу йти пішки на 12-й поверх. <laughs> Вдома світла немає. Ура!
Вдома світла немає, тому мої вам уже чудово знайомі сходи вас вітають. Це другий поверх, нам на 12-й. Все, любий влог, зустрінемося, як ми... Ой, дійдемо, бо я не можу світити собі в очі і піднімати. Зараз дам.
А ми ж два купили, так?
Да.
У мене бокали для мартіні.
Порізали пармезан.
Question.
Боже, пармезан нарізали, як, ну, не знаю хто. Не взяли другий бокал, взяли тільки один бокал.
Я була просто свідком.
Бідолаги.
У вас є побажання щодо пісні?
Tell me secrets I shouldn't know.
Тишина.
How do I like my ex?
Love's a game and I'm in
Яйця.
Спасибо за переклад конкретно одного слова.
too deep. Velvet whispers won't let me sleep.
Там було питання, як ви ставитесь до лавбайтса? Типу, знаєш, коли людина прям і прояв любові — це тебе кусати, от ти можеш сидіти
The shadows dance where the
Ой, это я!
типу, і називається.
lamplight bends.
Это я!
A fleeting touch where the story ends. Your eyes like smoke drift and sway, drawing me closer then slipping away.